Всім привіт! З вами ваша уявна подруга, і сьогодні ми нарешті поговоримо про фільми, які не змусять вас переживати екзистенційну кризу. Я часто бачу в коментарях, що в моїх добірках багато важких емоційних фільмів, після яких хочеться загорнутися в коцик і переосмислювати життя. Що ж, час це виправляти. І сьогодні у нас десять реально смішних та легких комедій на вечір. Фільми, які допоможуть відволіктись від проблем реальності, просто розслабитись і посміятися від душі. Готові? Тоді починаємо. І починаємо нашу добірку з культової комедії, яка доводить, щоб бути крутим поліцейським, не обов'язково бути розумним. Голий пістолет – це пародійний шедевр із Леслі Нільсеном у ролі найбільш невдачливого, але водночас невразливого копа. Лейтенант Френк Дребін береться за будь-яку справу. Він рятує друзів, ловить терористів, розслідує злочини і навіть може врятувати світ. Але поки що у нього є інша місія – врятувати англійську королеву. Френк мріє про світ без злочинності, але, схоже, найбільший злочин – це те, як він працює. Він примудряється провалювати все, до чого торкається, але з якоїсь магічної причини у нього завжди все виходить. Якщо ви любите абсурдний гумор, нелогічні погоні та ситуації, де все йде не за планом, то «Голий пістолет» – ідеальний варіант для перегляду. І пам'ятайте, у світі є два типи людей. Ті, хто вже бачив цей фільм, і ті, хто буде дякувати, що відкрив його для себе. А наступний фільм у нашій добірці – це справжня класика комедій, яка доводить, знайомство з батьками другої половинки може стати справжнім випробуванням. «Клітка для пташок» – це історія про Арманда і Альберта, пару, яка живе собі спокійним щасливим життям у Майамі, керує популярним гей-клубом і ні про що не хвилюється, аж поки їхній син не повідомляє, що збирається одружитися. І не просто одружитися, а стати частиною родини ультраконсервативного сенатора Кіллі, який з дружиною вже мчить на знайомство до майбутніх родичів. Ось тут і починається справжній хаос. Арманд і Альберт змушені перетворити свій дім і себе самих на ідеальну традиційну сім'ю. Чи вдасться їм переконати суворого сенатора, що все в порядку? Ну, скажімо так, це буде незабутній вечір. Ця комедія – суміш блискучих діалогів, незручних ситуацій і моментів. Якщо ви любите тонкий гумор, чудову акторську гру, а тут ще й Робін Вільямс, і фільми, які смішать і змушують замислитись одночасно, «Клітка для пташок» – саме те, що треба. Півтора шпигуна. Це той випадок, коли дві абсолютно різні людини опиняються втягнутими в божевільну спецоперацію. У шкільні роки Боб був незграбним товстуном, над яким сміялися всі, а Кельвін – найкрутішим хлопцем у школі. Лише одна людина заступилася за Боба, і, як виявилось, він цього ніколи не забував. Минуло двадцять років, і доля знову зводить їх разом. Тільки тепер Боб – здоровенний перекачаний агент Ц Р У, А Кельвін – звичайний офісний працівник, який і гадки не мав, що його спокійне життя ось-ось вибухне. Бобу потрібна допомога, і Кельвін, сам того не бажаючи, опиняється втягнутим у міжнародну змову, гонитви, перестрілки та хаос, у якому не розуміє, що відбувається. Але одне ясно точно – з таким напарником спокій йому більше не світить. До речі, «Півтора шпигуна» можна подивитися на Netflix. І якщо ви теж любите стрімінгові платформи, але не хочете витрачати на підписки цілий статок, у мене для вас є цікава рекомендація. Перед тим, як ми продовжимо, хочу розповісти про Friendly Share – український сервіс, який допомагає економити на підписках Netflix, Spotify та інших платформах. Як це працює? Все просто. Ви об'єднуєтесь з іншими користувачами в групові підписки та платите набагато менше. Реєстрація займає всього кілька хвилин, доступ до сервісу миттєвий, а оплата проходить через одну з найнадійніших систем, тож про безпеку можна не хвилюватися. У своєму кабінеті ви зможете відстежувати всі транзакції та бачити, скільки вже вдалося заощадити. Багато користувачів вже економлять з Friendly Share, тож якщо ви не хочете переплачувати, приєднуйтесь і ви. А ми повертаємось до добірки і до класики комедійних фільмів. Великий Лебовський. Це історія про Джефрі Лебовські або просто чувака. Він не прагне досягати успіху, не переймається проблемами суспільства і не обтяжує себе роботою. Його основні пристрасті – боулінг, білий коктейль і Марія Іванівна, якщо ви зрозуміли, про що я. Але його безтурботне життя летить шкереберть, коли в квартиру вриваються бандити і вимагають гроші його дружини, якою у нього немає. Виявляється, вони переплутали його з іншим Лебовські, старим мільйонером. Чувак вирішує відвідати свого багатого однофамільця і вимагати компенсацію за зіпсований килим, адже він задавав стиль усій кімнаті. І ось тут починається справжній хаос. Шантаж, викрадення, гангстери, художники-авангардисти, друг-ветеран В'єтнаму і найабсурдніші ситуації, які тільки можна уявити. Це не просто фільм, це набір культових фраз і моментів, які варто побачити хоча б раз у житті. Якщо хочеться іронічної і водночас абсолютно безглуздої комедії, «Великий Лебовський» – ідеальний вибір. Наступний фільм – це комедія, яка доводить, якщо щось виглядає надто добре, щоб бути правдою, то швидше за все так і є. «Дюплекс» розповідає про молоде подружжя, яке нарешті знаходить ідеальну квартиру в Брукліні. Простора, двоповерхова, за чудовою ціною. Але є маленький нюанс – сусідка. На другому поверсі живе стара бабуся, яка, за словами рієлтора, вже ненадовго. Але, як виявляється, ця мила старенька – найвитриваліша людина на планеті. Ба більше, її нав'язлива поведінка та невинні або не дуже витівки перетворюють життя молодят на справжній жах. Ця чорна комедія покаже, до чого може довести одне вигідне житло і що сусіди – це справжнє випробування на витримку. Якщо ви готові до порції абсурду, тоді «Дюплекс» – ваш вибір.
Круті фараони. Фільм розповідає про надто хорошого копа, через що в нього проблеми. Лондонський констебель Нік Енджел занадто старанний, занадто принциповий і псує статистику всім іншим поліцейським. Тож його підвищують, відправляють подалі у спокійне провінційне містечко Сенфорд. Здається, тут на нього чекають лише ярмарки, шоколадні кекси та нудна робота. Його напарник – добродушний товстун Денні, фанат бойовиків, який мріє про епічні погони та перестрілки. Але раптом у цьому ідеальному містечку починається серія дивних, нещасних випадків, які більше нагадують підступні вбивства. Чи справді Сенфорд такий ідеальний? І чи вдасться Ніку розкрити змову, не перетворивши все на повномасштабний голлівудський бойовик? Дізнаєтесь, подивившись цей фільм. А поки ви додаєте ці фільми у свій список для перегляду, давайте зробимо ще одну важливу річ. Підтримайте відео лайком. Це не тільки допоможе каналу рости, а й принесе плюс десять уявних балів до гарного настрою. І не забувайте про коментарі. Напишіть, які комедії змушують вас сміятися до сліз, а може у вас є свій фаворит, який точно вартий місця у цій добірці. Давайте ділитися чудовими фільмами у коментарях. А наступний фільм – це сатирична комедія, яка висміює Голлівуд так жорстко, що стала культовою. «Грім у тропіках» розповідає про знімальну групу, яка намагається зробити епічний військовий блокбастер. У команді зірка бойовиків, занадто серйозний оскароносний актор, репер, якого запросили в кіно заради хайпу, комік, який полюбляє заборонку, і новачок, який взагалі не розуміє, що відбувається. А відбувається катастрофа. Спершу актори провалюють ключову сцену, потім спецефекти виходять з-під контролю, а далі режисер вирішує радикально змінити підхід. Він висаджує акторів просто в джунглях і наказує їм імпровізувати. Єдина проблема у тому, що в джунглях уже є справжні торговці заборонених речовин, які не в курсі, що це всього лише кіно. Скотт Пілігрим проти світу. Це історія про хлопця, який закохався не в ту дівчину. Точніше в ту, але з невеликим нюансом. Щоб бути з Рамоною Флауерс, йому доведеться перемогти її сімох колишніх. І не просто переконати їх, що він хороший хлопець, а буквально з ними битись, як у класичних аркадних файтинг-іграх. Раніше життя Скотта було простим – грати в рок-гурті, зустрічатися з дівчатами, насолоджуватись молодостю, але з появою Рамони все змінюється. Тепер на нього чекають епічні битви, боси різної складності, прокачування навичок і вибір правильних тактик, щоб дістатися до фінального рівня справжнього кохання. Цей фільм – вибух креативу, драйвовий монтаж, крута музика, відеоігрові ефекти, море комедійних моментів і безліч відсилок до поп-культури. Якщо хочете щось яскраве, динамічне і шалене, Скотт Пілігрим проти світу точно вартий перегляду.
А наступний фільм у добірці – це легка сімейна комедія, яка доводить, іноді саме хаос робить наше життя кращим. «Пінгвіни містера Поппера» – це історія успішного, але доволі нудного бізнесмена, який живе за правилами, поки раптом не отримує несподівану спадщину від батька. І ні, це не гроші чи нерухомість, а шестеро пінгвінів. З цієї миті його квартира перетворюється на міні-Антарктиду. Робота летить шкереберть, а життя стає абсолютно неконтрольованим. Але разом із цим Поппер розуміє, що пінгвіни змінюють його самого. Він згадує, що таке сім'я, любов і справжні пріоритети. Джим Керрі у своїй фірмовій ролі і пінгвіни, які постійно опиняються в центрі уваги. Якщо хочеться чогось доброго, смішного і просто приємного, пінгвіни містера Поппера ідеально підійдуть для вечірнього перегляду. Ну що ж, завершуємо нашу добірку фільмом, який доводить, доросле життя починається не тоді, коли ти готовий, а коли ти випадково втрапив у халепу. «Хороші хлопці» – це історія трьох дванадцятирічних друзів, які мріють потрапити на свою першу дорослу вечірку. Але є одна проблема – вони поняття не мають, як це зробити. Макс, Тор і Лукас беруться до справи з усією серйозністю. Треба дістати напої, знайти місце, запросити дівчат і, звісно, навчитися правильно цілуватися. Але невинний план перетворюється на дику пригоду, полювання на дрон, перегони на велосипедах і купа інших моментів, після яких хочеться закрити обличчя руками. Ця комедія в дусі суперперців тільки з дітьми, які поводяться як дорослі, і саме тому постійно влипають у проблеми. Якщо вам хочеться справжнього крінжу і добряче посміятися, «Хороші хлопці» – чудовий вибір.
Ось і все. десять реально смішних комедій, які точно варто подивитися. Напишіть у коментарях, які з них ви вже бачили, а які додали до свого списку. І не забудьте поставити лайк. Нехай у вашому житті буде ще більше хороших фільмів, але ще кращою буде наша з вами реальність.